Мені здається, що найкрутіші хайрінг-менеджери – це люди, які не бояться задавати багато уточнюючих запитань, щоб докопатися до суті, що ця людина робила в житті, який був саме її вплив в тому, що вона робила, які рішення вона приймала.
Ну, тут це частина, а друга частина – це коли ці люди реально мають досить високу позицію в твоєму бізнесі, і вони дивляться збоку на той функціонал, куди ти хочеш взяти людину, і вони задають інші питання, ніж наймаючий менеджер. І далі повертаються з зворотнім зв'язком до наймаючого менеджера з таким теж, ну, типа, ти ж наймаєш для цього, а ця людина, вона там сильна в іншому. А в цьому вона і це, тобто, ти ж знаєш, є багато людей таким positive thinkers, і ми, в принципі, я думаю, всі підприємці positive thinkers, і ми бачимо здебільшого позитивне, ми такі: о, клас, нарешті ми знайшли там тут потрібну людину, але потрібно, щоб паралельно з тим були реалісти, ще люди-реалісти. Я не називаю їх песимістами, а називаю реалістами, і вони мають трошки збавити цей такий захоплення від там, не знаю, кандидатів. Це не тільки про найм, це часто і про якісь проекти, де так само треба задати 5 незручних питань, як там є ж такі, да, 5 питань чому чи для чого, і так само і з людьми.